Лук'яну Снітинському у квітні має виповнитися 3 роки. У хлопчика діагностували генетичне захворювання – прогресуючу м'язову дистрофію Дюшена. Перші симптоми хвороби з'явилися раптово, каже мама Лук'яна Наталія Снітинська.
21 листопада я його забрала з садочку, і в нього стався незрозумілий приступ. Він втратив свідомість, я викликала швидку. 22 листопада, п'ятниця зранку, сина обсипало. Обсипало ручки, ноги і біля ротика. Я зрозуміла, що це ентеровірусна інфекція Коксакі. Поробила фотографії, відправила нашій дільничій лікарці. І вона наполягла на тому, дякую їй за це, аби ми звернулися в інфекційну лікарню.
Під час лікування та здачі аналізів з'явилася підозра, що в сина гепатит, розповідає Наталія.
Зараз із симптомів втомлюється Лук'янчик. От вчора ми гуляли, він походив, походив, походив по майданчику, і от є дітки, яких з криком забирають з майданчика, так? А Лук'янчик походив і вже шукає, де він має сісти. І я кажу до чоловіка: ну дивись, він вже втомився, ми його посадили в візочок, він мовчки, тихенько, ми поїхали додому. Це втомлюваність. Також дуже в нас були проблеми з їжею. І 10% діток, які хворі на цю рідкісну хворобу Дюшена, є затримка розвитку.
Якщо захворювання не лікувати, відбувається дистрофія м'язів, розповідає Наталія.
Як правило, 10-12 років – це вже, якщо нема лікування, це вже дітки сідають на інвалідний візок, тому що вони не можуть ходити. Потім, оскільки це хвороба, яка руйнує м'язи, це серце. Також проблеми з диханням, тому що діафрагма не скорочує легені, це також м'язи, не можуть ковтати діти, ну і це страшна і повільна смерть.
Наталія Снітинська каже, від м'язової дистрофії Дюшена віднедавна є ліки. Лук'яна може врятувати укол вартістю 126 мільйонів гривень. Його вводять дітям до 6 років.
Станом на сьогодні введення цього уколу можна тільки в двох країнах – це Сполучені Штати Америки і Об'єднані Арабські Емірати.
Наталія та Віктор вже зібрали 1 мільйон гривень на лікування сина. Віктор брав участь в АТО, зараз на службі в Збройних силах України. Наталія із сином 24 години на добу, тому не має змоги вийти на роботу. Подружжя шукає меценатів та небайдужих.
Я практично, ну, можливо, не всіх, але дуже значну частину підняв військових, добровольців, атовців, які і зараз, скажімо так, на службі в рядах, в лавах Збройних сил України. <clears throat> Вони між собою вже поширюють. Дуже часто приходять повідомлення від волонтерів, що от з проханням, там, чи ми можемо поширити дану інформацію, ми тільки за всім, хто поширює, тому що чим більше буде, скажімо, навіть не в коштах, а в максимальному поширенні, воно буде це питання тримати, цю боротьбу з тою хворобою, буде тримати це питання на плаву.
Символом цього захворювання є червона повітряна кулька, каже Наталія.
Я вирішила для себе, що це будуть кульки. Я буду рахувати кульки. Нам треба 300 кульок по 10 тисяч. Думаю, що щомісяця, скільки кульок ми за місяць назбираємо, ми десь будемо попередньо оголошувати, ми будемо діткам роздавати ті кульки.
Батьки Лук'яна кажуть, важлива кожна гривня. Задонатити можна за рахунками, які є на Фейсбук-сторінках Наталії та Віктора. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини Тернопіль.